І закриває нашу серію оглядів TP-LINK Archer C6. Це просто справжній Mercedes серед роутерів. Це просто комфорт класу люкс. І вигляд, і начинка. Все на своїх місцях. Він, як і сам Mercedes, стабільний, солідний і завжди на ходу. Потужний маршрутизатор, який закриває всі задачі від геймінгу до роботи. Його переваги: працює на двох діапазонах 2,4 та 5 ГГц. Технологія beamforming для покращення сигналу. Гігабітні порти LAN, з якими швидкість збільшується в 10 разів. Одночасна робота з багатьма пристроями без втрат швидкості. Забезпечує швидкість до 1200 Мбіт за секунду. Він ідеальний для великих квартир або будинків. Вартість такого Мерседесу 1599 гривень. Але різниця відчувається з першого підключення, наче з маршрутки пересів одразу в S-клас. Ідеально підходить для тих, хто хоче інтернет без компромісів, серіали у 4К, онлайн-ігри, відеоконференції одночасно і це все, щоб було без лагів. Тоді TP-LINK Archer C6 саме для вас. Цю модель та інші з наших оглядів можна придбати в нашому онлайн-магазині. Обирай свою та пиши.